І всім привіт, любі мої смертні душі, з вами Satalit, і сьогодні ми продовжуємо грати в Hollow Knight. В минулій серії ми зупинилися на тому, що я зрозумів, що мені треба піти ось оце на трамвай, доїхати до кінця, там, де у мене навіть мапи нема, і тут у мене щось мене чекає. Угу. Так, о, нові моби. Це ж чудово. Так. Ніде секретних проходів нема. О, і ще нові моби. І ми на узбіччі королевства. Так. Ага, вони не вибухають. Та щось нудні якісь моби. Вмирають за два удари, великі моби не вибухають. А де там екстрім, де двіж, хоч якийсь. О, дякую. По голові дали, ось мені й двіж. Да, а так. Прикольно, що ці дрібні мухи, вони виходять ще більш небезпечні, ніж великі, бо вони рухаються хоч, на відміну від великих. І два удари, і три удари невелика різниця. А ще з них геоси не падають, що дуже, дуже сумно. Так. Мух. Треба навчитися, як це, по таймінгу бити вниз, інакше я шлях болі майбутній ніколи не пройду. Якась нудна локація. Ні тобі цікавих мобів, ні музики. І постійне жужжання цих мух. Ще й карніфера нема. Так. Угу.
Що у нас тут? О, карніфер! О, музика навіть пішла. Вони почули мої мольби. Ти у нас хто? Ти дурень. Зрозуміло. Корніфер, я йду до тебе. Я тебе вже чую, братику. А ти у мене хто? А ти нездоланний. Ну і давайте цього. А ти у нас чемпіон. Зрозуміло, у нас є дурень, нездоланний і чемпіон. Як я рандомні місця стрибаю і знаходжу секретні місця. Так, а що мені це секретне місце дало? Я же ж навіть по ньому бити не можу цвяхоснів. Ну, гарні пелюстки, але це більше нічого цікавого. Ладно. Давайте ще так спробуємо. О, це мене кудись привело. Що у нас тут? Так, я можу плавати. От нафіга розвиваю цю кислоту, якщо я на цьому етапі гри, коли до цього місця можу дійти, вже спокійно в ній плаваю. Вона ж просто уповільнює проходження. Угу. Коротше, корніфер, да. Спочатку корніфер. Так, я знайшов корніфера, ось він. Так, да, щось ти там мені кажеш, я хочу мапу купити. Ох, узбіччя королівства, ура! Угу. Яка велика мапа. Що у нас тут є цікавого? Давайте спробуємо піти сюди. Тут має бути місто сліз. І до нього, як я розумію, треба...
Не дострибнув трохи. Так. Угу. Це ось це місце сліз, куди я... Ні, я ж тут був. А як я сюди потрапив? Невідомо, як я сюди потрапив. Да як же ви саме наводитесь? Я думав... Ай, погано я думав, коротше. Так. Зламана лавочка. Ага, так тут завжди пройти можна було. Ладно. Угу. Значить, рухаємося сюди далі. Не сюди. Ого. Так. Угу. Це місце дослідили. По ідеї, мені треба он той довгий прохід, але ні. Я спочатку все інше подосліджую, може ще бліду руду знайду. Тут все ще нічого цікавого, а мені здається, чи цей труп якось перемістився. Ладно. Угу. Угу. О, Колізей дурнів! Скільки я про нього відео бачив, чи і шортів. Ох, як я в нього хотів потрапити. Ти дивись, куди падаєш. Ще нічого не кажеш. А, це вони з Колізею дурнів падають. Тоді зрозуміло. Ладно. Перед тим, як піти в Колізей, все ж таки давайте нижню частину дослідимо. Так. Запис іде, запис іде, це ж чудово. Коники стрибунці, цілих три удари треба. Угу.
Так, стривайте. Може, там таки щось є? Угу. Застрибнули, це ми молодці. Да, я там геоси бачу. Геоси це добре, бо мені вже є куди їх витрачати. Угу. І ще 76. Навіть менше. Десь 50 штук. Ну, краще, ніж нічого. Та як він мене б'є? Дістав. Тут ми можемо піти вгору. І що ж у нас у горі цікавого? Геоси. Ну, геоси це не дуже цікаво. А, навіть менше, навіть не 50, а усього 44. О, сталактити, як я давно їх не бачив. Прямо з першої локації. Так, це я невідомо де. Ну, як я далеко йду. Куди пострибав? Ви мене дратуєте. Ви мене дуже дратуєте. Угу. І зараз ще на одну хілку є. Так. Чую гусінь. Гусінь це приємно. Гусінь це смачно і взагалі. По ідеї, з корисного мені ще той батько гусінь має дати один амулет, коли я достатньо його дітей ще приведу. А так, я більше не знаю, на що мені гусінь збирати.
Так, а я піднімався на гору? Здається, ні. Принаймні, я цього покидька не пам'ятаю. Значить, ні. Бо я би його точно запам'ятав. Як же ж я цих стріляючих гадів не люблю. Все вище і вище піднімаю, все більше і більше геусів у мене. Неприємно, але ладно. Угу. Найдратівливіший моб Hollow Knight. Та, здається, у мене найдратівливіші моби міняються кожну серію. Хоча з медузами важко сперечатися за це право. Так, ладно. Давайте підемо направо. Що у нас тут є? Лавочка. Десь там є. Угу. Так. О, гарне! Хоч щось гарне в цьому світі є. Як я давно свою сестричку не бачив. Його просто не видно, а я думав, я йду кудись. Так. <clears throat> Отже, ти прагнеш дізнатися усю правду. Ця істина не для слабких духом. Да йоп, ми з тобою вже дралися, не треба знову. Доведи, що ти готовий подивитися правді у вічі. Я не стримуватимусь, моя голка смертоносна, і я не оплакатиму загибель слабака. Ага, раніше ти стримався, ага, скаже, ага. Так, доведи, що зможеш прийняти минуле королівство та взяти на себе відповідальність за його майбутнє. Ой, ну карама. Не, да.
Сказала, що не буде стримуватись. Та йолки ж ваші дрова. Дивитися треба. Хілимось. О. О, нова атака у тебе. Прикольно. Та йолки ж твої дрова. А, їх бити можна. Угу. Ну, я їй піддавався. А, мені прямо звідси йти. Зашибісь. Ладно, я напевно дійду до лавочки справа спочатку. Так, я тут поки ходив, побачив по мінімапі, що в мене тут є вихід до королівських рівень. Цікаво, бо я не бачив з королівських ринвів, як потрапити до цього місця. Що у нас тут є цікавого? Велике, велике озеро. І що далі? І це я в місто сліз так потрапляю? А що ж я не бачив це? А, все, зрозумів, що я його не бачив. Угу. Королівське ринви. Ну це ви помилили. Ні, що ні? Ні, не помилився. Ага, зрозуміло. Що нічого не зрозуміло. Якщо я піду сюди, то тут я був. Зашибісь. Угу. Ну, коротше, тепер ми можемо ось так сюди потрапити. Так, що я побачив? Що тут ось можна ще вгору піти. Що у нас вгорі? Короткий шлях. Ага, щоб не плавати. Я вас зрозумію.
Ой, тут гусінь. І більше нічого, і більше нічого. Да. Не зрозуміло, нафіга мені той короткий шлях. І тут немає проходу. Ладно, щось придумаю. Що ж, наш шлях до лавочки продовжується. Так, поки я йшов до лавочки, я тут помітив, що я якось прозявкав цей момент, що тут є якийсь скритий прохід. І тільки не кажи, що тут нічого цікавого, що це просто... Ні, це не просто короткий прохід. Тут щось цікаве. Тут мед є. Мед – це добре, мед – це солодко. А хто ж не любить солодке? Тільки не я. Я обожнюю солодке. Так, гусій. А, це не мухи, це бджоли, напевне. І тут навіть музика інша. Але окрім гусіні, тут начебто нічого нема. Ах, так, тут наче мене не було, я на своєму шляху до лавочки. Угу. Великий мух. Дуже великий мух. І болючий. Ладно. Щось придумаємо. Тільки мені не може помирати. А, у ньому один удар залишився. Ну, звичайно, йому один удар залишився. А, я навіть просто в цього аспіда врізався. Його ж наче аспідом звуть, так? Сподіваюсь, що так. Друже. Треба би довший цвях надягнути. То зараз це вже дуже корисний аксесуар. Хоча б в половину би довше цвях, і це би ви купу моїх проблем вирішило. Угу.
І ще є. Це ми фулові. Ми фулові, це прекрасно. Ми можемо на лавочку сісти. Що ж, тепер у мене задача одна – повернутися до своєї тіні. Я не хочу досліджувати нові локації, поки я до неї не повернусь. Сказав я і пішов іншим шляхом, більш коротким. Ну ладно, і тут я знайшов теж темний резервуар. Чи що це? Короче, темну якусь хрінь. Угу. А, я тут, здається, був же ж. Ні? Здається, да, був. Ну, значить, то, що можна скіпати. Що ж, битва з Горнет раунд якийсь там. Я взяв вонялку. Я взяв вонялку, я взяв ще собі там щось. А, довгий цвях. І, звичайно, панцир. Бо панцир — це дуже гарна штука. М? Ні, ну якщо вона... Так, нормально. Ми майже здохли. Ми майже здохли, але не здохли. М? Та йошкін! Що ж ти у мене така? Якось вона дуже часто в цей раз випускала своє павутиння. Ага. Як же я не вмію читати її атаки? Ось.
Діти, це легко, а на що я постійно втрачаю? Да, сказав, Едіто, це легко. Та що ж ти? Ти знаєш, що одну і ту саму атаку двічі підряд не можна. Так, третя стадія пішла. Котеняка, ти сестра моя люба. Ось у мене питання, чого ти стримувалась, поки ти вважав мене ворогом, а коли ти знаєш, що я тобі загрози не хочу чинити, то ти перестала стримуватись. Поменше розмовляти, побільше зосереджуватись. Ви не уявляєте, я це таки пройшов. Фух. Ой, я не очікував, що я сьогодні це пройду. Фух, як же це важко було. Ще й вона постійно кричить. Через її крики я не можу зосередитись.
La fenu venido.
<clears throat> Така сила! Ти міг би це зробити, якби забажав. Але чи зможеш ти підняти свій цвях, коли дізнаєшся про своє трагічне призначення і дізнавшись, хто ти насправді? Тоді зроби це, приведи святогніздя, уперед, випали це тавро на своєму панцирі та проголоси себе королем. О, збігла. Так. Ну що ж, і що ми отримаємо тут? Якісь старовинні залишки якогось скинута оболонка, ну да, черв'яка якогось. І це у мене... Опана. Знак короля, ну ти! Дивись, я тепер король, все. Святогніздя визнає нового володаря, брама королівства тепер відкрилася. Я тепер король, I am king. Воно настільки погано, все. Я тут це просто... Ага, мене врятувала Горнет. Ні, не таки вона істинна старша сестра. Ось старші сестри, вони завжди б'ють, принижують молодших братів, але в глибині душі вони їх люблять.
Так. Фу. Ну що ж, любі мої смертні душі. Дякую за перегляд, дякую, що це дивилися, дякую, що додивилися до цього моменту. Ще 10 разів вам дякую, що ви продовжуєте дивитися мої серії мого летсплею. Що ж, тоді ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. І тоді до нових зустрічей. Прощавайте!